Я безсмертний, я фартовий. Як перший раз чуть не заптурили. Ти що, не бачив? Врятувати в один день, вивезти двадцять шість поранених. Мене списали з Д Ш В, але я хочу повернутися. Коли я знав, що я ще туди піду, там мене поб'ють, я все одно йшов. Бодя, котра година? Сьома. А ми ще живі. О!
Отличное начало. Він той, хто веде за собою, показуючи особистим прикладом, що немає нічого неможливого. Сержант, якому довіряють. Адже за всю війну він вберіг сто відсотків свого особового складу. Жодного разу не відмовився від виконання поставлених бойових завдань, а мав тільки успіх в операціях, повагу побратимів, визнання командирами. І все це в свої п'ятдесят. Кукумбер. Йду першим, і побратими це бачать.
Мене часто запитують, що за позивний в тебе такий чудний кукумбер.
Угу.
А цьому позивному вже п'ятнадцять років. Коли вийшли танчики перші, я собі придумав, взяв собі позивний, чисто тому, що е, смішний набір звуків перекочував з онлайн війни, да, в реальну війну.
Війни в реальну війну. Як обрав Д Ш В і сорок шосту бригаду?
Д Ш В?
Як це, як це відбулося?
Я взагалі е, срочку не служив. Я навіть не знав, що таке Д Ш В. Підійшов там, я вже з ним спілкувався, я всіх задовбав, написав заяву, що я хочу воювати. Він підійшов, каже, будуть набирати в Д Ш В. Підеш? Я кажу, а що це? Ну, десантники. О, десантники, піду, <laughs> звісно.
Перший вихід свій пам'ятаєш бойовий?
Перший вихід свій <laughs> пам'ятаю, бойовий. В мене отут, я ще не доробив, буде написано «Шервуд».
Угу.
Це була наша точка висадки. І коли нас туди з хлопцями привезли, я просто був в шоці. Тоді ж авіація, тоді ці кляті нурси літали постійно, вертольоти крили, е, літаки, ствольна артилерія, мінометки, танки. І оце все в цю точку, бо вони знають, що там точка накопичення. Е, ми ту ніч, <laughs> я не знаю, пережили, сиділи там з побратимом в цьому, прокину, такі не спали всю ніч. Я такий, Бодя, котра година? Він шоста ранку. І ми ще живі. <laughs> Бодя, котра година? Сьома. А ми ще живі такі. Наш перший бойовий вихід. Прийшли ми на свою точку цю, і буквально пройшло два дні, і вже ходили отакі всі по території, обстріл, чусь, отакі сигарети, по пояс роздягнені. І коли ми там просиділи дванадцять днів, і нас мали замінити там якась лінійна рота, наш командир взводу каже, так, все, ми виїжджаємо, Ротація у нас.
Угу.
Треба, щоб два чоловіка залишилось ще на добу і показали цим всім хлопцям всі тропінки, де ваша. А тоді ж були ще СПшки, <laughs> бінокль, радійка і доповідь про переміщення ворога.
Угу.
Це зараз вже. І, і треба було показати входи до СПшки, а ми ж позашивали їх, ставили тільки прохід для себе. Ну, це все треба було показати.
Угу.
І визвалось два чоловіка. Я визвався, кажу, я залишусь. Визвався зі мною, був такий позивний у нього Кузнець. Він визвався. На жаль, він загинув потім в Соледарі. Я визвався. Я такий, ну, у мене завжди був такий характер ще з дитинства, коли підлітковому, коли я знав, що я щас туди піду, там мене поб'ють, я все одно йшов туди от через силу. Я знав, що я можу обійти. Ну, не знаю, такий склад характеру, таким народився. І тут я знаю, що мені було, ну, всім було страшно, і мені було страшно, але я підняв руку, дивлюсь, і Кузнець підняв.
Про тебе і пастора. Я так розумію, це така двійка нерозривна, яка була майже на всіх е, виконаннях всіх задач, і немає нічого неможливого.
Да. Да. Так.
Це довели саме ви вдвох. Так?
Ми дружимо з самого початку. Ну, здружилися ще в, в навчальному центрі. Ну, Діма – це самий потужний воїн, якого я знаю в своєму житті.
Холод, голод, спека, мряка, оборона чи атака. Але то мені байдуже, бо зі мною пастир друже.
Був один цікавий момент, це було на Запоріжжі під час контрнаступу, що ми вночі сиділи, ну, лежали точніше, розмовляли, ми завжди разом були. І він мені каже: слухай, Славік, в мене є ідея одна. Я кажу, що за ідея? Що за ідея? Каже, там же ж на Монтані, в кінці посадки, там у підерів бліндаж є. Давай підемо ночі тихенько туди. І до них заходимо, і все, давайте, быстро собрались, все свое говно, ротация, быстро, быстро, наши уже подошли. И пока они там суета, суета, там по ситуации берем их в плен и приводим. <laughs> И я такой, ну я серьезно, я подумал, что он просто тянет прикол. <laughs> Я такой говорю, да, Дима, ничего себе у тебя фантазия. И потом буквально там прошла неделя, ну, через несколько дней я пошел на выход, но без Димы, он был в другом месте. И я там затрехсотился, короче, выломал себе колено полностью.
Mm.
И Попал в госпиталь, полгода валялся в госпитале. Но интересно то, что я узнаю, <laughs> что Дима пошел и сам это сделал. Я такой думаю, ничего себе.
А, давай поговоримо трошки про твоє поранення, а як ти його отримав, внаслідок чого?
Бойове травмування. Зайду трошки спочатку. Це був рейд, ми мали вклинитись в стан ворога, і там потім штурмовики мали спішитись, і ми повернутись назад. І так вийшло, що наша саме машина бойова Івека, ну не ця, та вже двісті, стояла сама перша, тобто на, перед нами тільки був танк, танк з катками. І ми розуміли, що це буде за виїзд. І я своїм хлопцям кажу: пацани, не хвилюйтесь, я безсмертний, я фартовий капець, нічого з вами не трапиться. І так і сталося. Ми поїхали, наш батальйон тоді втратив дуже багато, майже половину техніки, а з нашого взвода, в нашому взводі чотири івеки, всі івеки підбиті, тільки моя одна івечка із взводу приїхала своїм ходом на місце, ну, на місце очікування.
Угу.
І тільки в, в моєму екіпажі жодного пораненого нема. І після цього вони такі, дід, ну вони мене між собою дід називають, дід. Ну, все, наступний виїзд ми тільки з кукумбером їдемо. І так вийшло, ну, і я не знаю. Я не знаю, може це тому, що я сильно хочу бити ворога. Чи чому мене під Соледар, під Соледаром мене заптурили на Івекі.
Угу.
Ага, ось що зробив з машиною оцей кукумбер.
Моя згорівша <laughs> Івечка, це теж. Я її так любив, так любив. Крім легкої контузії, я, ну все, нічого немає. Івечка згоріла, там я потім приходили, ми дивились, там, там же капсула, ну, кабіна броньована капсула, і ззаді прямо так вона увігнута, добре, що ми їхали вдвох. Потім мене еф пі вішка наздогнала вже під Кураховом. Ну, коротше, такі ситуації зараз, якщо згадувати, дуже багато. І я, і от я воюю з самого початку, коли почав воювати наш батальйон, і в мене жодного, жодної, жодного поранення немає. Ну, крім одного.
Окрім одного.
І то це я просто під час мінометного обстрілу, ну, під час штурму, я пригнув і невдало приземлився в траншею. Тотальне ушкодження там колінного суглобу, ну, дуже тяжка справа була. Після цього мене списали з Д Ш В. Але я прийшов до нас, ну, на нашу базу. Я кажу, мене списали з Д Ш В, але я хочу повернутися в свій, в свій підрозділ.
Каже, без, без проблем, давай воєнник.
А що тебе особисто мотивувало піти в Збройні Сили? І що допомагає досі триматись на плаву, скажімо так?
Я хочу звільнити свою рідну Чаплинку. Мене дуже розізлило, коли окупу- окупували Херсонщину мою, що пострадали мої діти, їхні матері. До сих пір я не звільнив свою Чаплинку, а це моя, оце моя єдина мотивація. І я готовий воювати, я жодного разу не відмовився ні від, від жодного завдання. Ніколи я сказав, ні, я не піду. Все, що завдання мені казали, яке б воно, я деякі я розумів, що малувато шансів повернутися назад, але я жодного разу не відмовився.
Як вдається мотивувати особовий склад?
Тільки виключно своїми вчинками. Мій особовий склад знає, що вони мене називають дід, бо я саме, мені вже полтинник п'ятдесят років. Називають дід, вони знають всю мою історію, вони знають, і вони всі знають, що поки ви, я їм завжди кажу, поки ви зі мною, з вами нічого не трапить, не трапитесь. І так воно було, на які завдання я не ходив, були пару випадків трьохсотих. І то такі, вони самі повертали, ну, жодного не загинуло. У мене була одна ситуація, коли хлопці майже покинули позиції, але ну, наші пілоти, три, три екіпажі наших пілотів, це під Гострим, Курахівський напрямок, е, ворог пішов на прорив. Трапилось так, що вони е, оказались в, в тилу у ворога на шість кілометрів. І вони, знаходячись там, ще тиждень вели стрім для нашого батальйону.
Круто.
Тиждень. Хлопці молодці. Я їм знайшов е, нові місця, звідки, і спочатку одну перевіз по сірому зранку групу, вони перехопили стрім, почали вести. А друга група, я їх должен мав вивезти вже вечором. І вони мені дзвонять. Там є мій друг один, Пумба. Пумба дзвонить, каже: Кукумбер, я, я відчуваю, що я не, не, хлопців не, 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 це, не втримаю. Вони вже готові піти звідси. Вони розуміють, що вони, <laughs> ну, вони ж самі ведуть стрім, вони знають, де вони знаходяться. Я їм кажу, скажи хлопцям, що я сижу кілометра, десь в чотирьох кілометрах від них, тільки трохи з, з флангу. Як тільки мені скаже начальник розвідки, що пішли зачищати вдень, ну, ворог пішов зачищати вашу посадку, я просто серед білого дня сідаю і їду на Івечки вас евакуйовувати. От скажи це пацанам, Він таки зробив. Він їх, о- да, він їх говорив, сказав, що Кукумбер сказав, що він нас вивезе.
І?
І хлопці, це ж повертаючись, повірили мені. Особистий приклад дуже важливий. І потім ввечері я вивіз одну групу, під, там щільний, дуже щільний був вогонь. Я коли с- спускався з Кураховки, внизу там е, вже горіли і наші івеки, і там ще щось. Все стріляє, взривається. Першу групу я вивіз, і коли повертався за другою групою, мій коріш, друг Пумба, я, зна- він завжди до, до мене дідушка, дідушка, а я до нього внучик, внучик. І куди б ми не їхали, неважливо, на завдання просто десь там, він завжди, я спереді, я біля, де- біля діда. І я знав, що я приїду, він пригне в івеку біля, ді- ну, біля мене. І я ж до них підлітаю, вони майно все загружають, Пумба запригує біля мене, кажу: "Пумба, закривай двері". Він: "Які двері?" <laughs> Кажу, "в тебе нема ніяких дверей". Десь під час того, як коли я їхав, осколком попало десь в завіси, а я ж летів, а ще в, в ночнику, всю- м- вся увага там, двері відлетіли, потім назад повертався, їх побачив.
М.
В общем, я хлопців всіх вивіз, і вже коли заїжджав в Кураховку, то вже їхав без дверей, з пробитим радіатором. Як сержант, головний сержант, е, тільки своїм особистим досвідом маєш мотивувати солдатів, і, ти- і вони тобі будуть вірити, і вони знають, що якщо Кукумір сказав, що вивезе, значить вивезе.
Чи є е, вчинок, яким ти пишаєшся особисто? Особисто твій вчинок під час е, всієї цієї війни?
Угу. За період всієї цієї війни є вчинок, яким я пишаюсь. І дякую долі, що мені випала така можливість врятувати в один день, вивезти двадцять шість поранених.
Круто.
Наша рота, одна із, із рот, мала робити ротацію, але попала під щільний, щільний, дуже щільний вогонь ар- артилерії. Я тоді був командиром відділення Б П Л А і з БПЛАшниками був на позиції. І мені дзвонить наш начальник групи розвідки і каже: "Кукумбер, ти готовий сісти на баги і вивез, вивезти поранених?" Я кажу: "Да, звісно". Він каже: "Все, давай за десять хвилин під'їде на точку вигрузки Івека, забере тебе, відвез-, і від-, привезе до баги і вперед-вперед. В цей день я вивіз двадцять шість, двадцять шість людей, двадцять шість поранених. Останніх, коли вивозив, перед останніх, коли вивозив, вже обірвалась, ну, ззаді там такі були, ну, ось. І я пересів на Івечку і ще довіз, е, разом з Івечкою двадцять шість поранених. І що цікаво, в цей день Рота попала під щільний обстріл, і вона відкотилася. А заводили їх на цю позицію пастир Діма і картуз наш Коля. І рота відкотилася трохи назад, а Діма прийняв рішення залишитися і тримати цю посадку, тому що за неї дуже багато хлопців полягло. І відтоді він з четвертої ранку до четвертої вечора вдвох з картузом тримали цю посадку, вони відбили шість атак. Якби підари знали, що там два, <laughs> два чоловіка, два розвідника всього сидять, ну я не знаю, вони б, мабуть, <laughs> хотів сказати слово, були дуже здивовані. О шістнадцятій вже годині комбат умовив двох штурмовиків, щоб вони повернулися на позиції вже з кулеметами. Коли вони поверталися, вони побачили ще одного пораненого. Прямо біля позиції Діми, десь метрів триста-чотириста доїжджаючи. І він вже був, ну, побачили, передали по рації, мені командир каже, Кукумбер, там ще одного пораненого знайшли. Ну, поїдемо по сірому. А ті кажуть, ні, він до сірого не дотягне. Він, поїдеш? Кажу, поїду. Сідаю на цю, на багі, туди доїхав нормально. А там же куча розбитої техніки. У мене там було два, два перехрестя.
Угу.
А вони, як завжди, вони пристріляні.
Ну, конечно.
І я тільки я доїхав до цієї точки, перший прильот пристрілочний.
Угу.
Я підходжу до цього хлопця, ми його швидко хватаємо. А другий прильот взагалі близько. Він аж почав приставати, ну, нам допомагати. Я його гружу і починаю від'їжджати. Ну, і по газам. І знаю, доїжджаю до першого перехрестя, знаю, зараз почнеться. Точно, доїжджаю, бемс, бемс, бемс. Не попали, поворіт. Їду ще метрів триста новий, наліво. Бемс, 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 не попали. Я лечу, а тут у мене осталось десь кілометр по прямій проїхати. Там уже, там уже я знаю, що ну, мене не достануть. Але ж там в цьому, на цій точці стояв ПТУР, і він там уже набив наші техніки, штук п'ятнадцять стояло. І я їду по цьому кілометру, кілометр, даю по педалям, ну так, щоб швидше проскочити, наскільки це можливо, бо мені ще ж треба об'їжджати, там танки підбити, ще щось. І я вже доїжджаю до кінця, і так виходить, що там трошки, ну, дорога піднімається наверх і різко вліво. І я оце піднімаюсь наверх, і тільки різко вліво, і мимо мене так метра три фрррр, полетів ПТУР. Хлопець вижив, я цікавився його долею, хлопець вижив. Потім, коли з хлопцями розмовляв з цієї роти, яких я вивозив, розказав про цю історію, він каже, так тебе ще перший раз чуть не заптурили, ти що, не бачив? Коли я, ти під'їхав перший раз, самий перший раз, загрузив нас, і тільки від, від'їхав там від нас метрів, не знаю, триста, за тобою полетів ПТУР.
Ну, коротше таки, я скажу, що я безсмертний.
Ну, народжений, ти прям ангел-охоронець тебе прямо оберігає.
<laughs> Да, да, дуже сильний мене.
І не один, походу. сорок шоста бригада була е, на різних напрямках, е, і, відповідно, ти теж був на цих напрямках. Який найважчий?
Я пройшов всі. Я був на Херсонщині, потім у нас був Бахмут, потім був Соледар, потім контрнаступ на Запоріжжі, і зараз знову від Мар'їнки ми воюємо цей напрямок Кураховський. Я би сказав, мабуть, що най, найважче це зараз. Хоча ми і, і в обороні, але через Б П Л А зараз набагато складніше дойти до позиції, чим просидіти на тій позиції місяць чи два можна просидіти на позиції. І бували такі випадки, що наші хлопці сиділи місяць-два, тому що ми не могли їх вивезти звідти. Еф пі ві, оптоволокно, молнії, вся оця гидота. Недавно ми вивозили, я пару слов про це скажу.
Угу.
Вивозили недавно е, цивільних з Олексіївки. Нам треба було проїхати участок там кілометрів п'ятнадцять і все, там якби нормальна вже зона. Ми проїхали тільки кілометра три, в нас потрапило три впівішки. Ну, перші, слава Богу, попали в наш теж машина аварені, а третя попала в колесо і відірвала його. Ми просиділи до вечора, дочекалися евакуації. І їде наступна машина, і він мені кричить: «Кукумбер, кукумбер! Одна, одна маленька, зустрічай!» Я виходжу на дорогу, дивлюсь, він метрів триста від мене. А, він тільки сказав, і в його сторону летить ефпівішка. Я йому кричу, в твою сторону полетіла херня. А що він уже? Він уже... І я виходжу на дорогу, дивлюсь, бух, влучання. Доповідаю комбату, говорю, влучила в нього ефпівіха. Коли залітає такий мем, розвернувся. І ці вже швидше, цивільні, швидко загрузилися. Тобто, про що я хочу сказати, що просто отак от проїхати десять кілометрів, в тебе потрапило три ефпівішки. І нам дуже повезло, що Кіпіш гарний водій. І він, коли відірвало колесо, він втримав машину. Якби він не втримав, ми перекинулись, ми б там всі згоріли, ми б не вилізли.
Угу.
Дуже важко зараз воювати.
Війна вносить свої корективи е- і іноді вимагає якихось нестандартних креативних рішень і задач. А, чи була у тебе як така історія?
Підери штурмували позицію наших хлопців, бліндаж, п'ятеро. Наші хлопці двоїх вбили, одного взяли в полон, два втекли. На жаль, наш один хлопець теж загинув. І вони відкрили телефон, а там куча точок, куча, ну, Багато інформації, що видно, що це не просто солдатик якийсь. І комбат е, каже: хлопці, так і так, цей, там взяли в полон наші хлопці, на позиції полонений, носій важливої інформації. Я розумію, що туди доїхати взагалі, ну, дуже тяжко. Ми такі сіли на баги з моїм другом Чеком. Ну що, ну, прорахувалися, продивились маршрут, пропрацювали. Він штурман від Бога, кращого штурмана не було в мене ніколи за весь період війни. Коротко кажучи, ми тупо серед білого дня розганяємося. Це баги по полю сто двадцять, тільки так топе. <laughs> Залітаємо прямо на позицію. Все, заземлились, всі ми увійшли в контакт з нашими, спочатку голосовий, потім візуальний. Забрали цього полоненого, забрали нашого хлопця на щиті. Бистро виїхали на безпечну територію, зупинилися приблизно в такому місці. Ну, відпочити там п'ять-десять хвилин і далі їхати. І такий ж, думаю, <laughs> взяли, а ми ще вічливо спілкуємося з цим хлопцем. А була одна історія е, смішна, що Сашко, а він погано розмовляє російською мовою і каже: дивись, тебе ніхто не буде трогати, ніхто не буде пити, бити.
Угу.
Тебе зараз привеземо, комбат тебе буде питати, ти йому все розповідай. Я дивлюся і побілів, ну, полонений побілів.
Питать.
А Саня не одупляється, кажу: Саня, не питати, а допрашувати.
Креатив полягає в тому, що, е, в принципі, ворог знає про те, що ми заїжджаємо по сіряку, а тут серед білого дня.
По сірому. По сіряку.
І...
Вони просто, да, креатив в тому, що вони просто не очікували, що може отак хтось, блін, розігнається і тупо серед білого дня туди поїхати.
Mm.
Залетіть, зробити свої справи і повернутися назад.
Що тобі особисто треба для твого підрозділу, а, щоб ефективно виконувати в подальшому поставлені бойові задачі?
Ну, щоб ефективно стримувати ворога та відвоювати нашу територію, мені особисто для мого підрозділу потрібні люди. Люди
Які це мають бути люди?
любих професій. У нас працює рекрутинг. Ви прийдете, хочете бути БПЛАшником, будь ласка, будьте БПЛАшником. Хочете бути, бути водієм, будь ласка, будьте водієм. Хто хоче екстриму, будь ласка, ідіть до мене. <laughs>
Чому до тебе?
Тому що я фартовий.
Топ.
Слідуй за мною, роби як я, і будеш живий.
І перемога за нами.
І перемога буде за нами.
Йо, check it. В Чаплінці дід, він не простий тип, на багі їздить, збирає хліб, тату на руці, віскі в роті. Всі знають його, він цуцумбер, хлопці, він крутий, як колесо на джипі, добрий, як літо після зими. Не шукає слави, не шукає біль, просто живе, як хоче цей дід. Він має історії, має стиль, життя для нього це не дитяча гра. Він знає, що таке справжній біль, але сміється, бо щастя тут і зараз. Цукумбер. Йо.